Усім вітання! Ось і наступив останній місяць осені. Хай для вас він буде особливим і ви в ньому щасливі. Мирного неба нам усім! Я не скажу, що це моя улюблена пора року, хоча цей період має свій прекрасний особливий шарм з ноткою смутку. Саме восени найбільше хочеться затишку й тепла. Багато ще лишається роботи в саду, і у мене на листопад заплановані посадки цибулинних квітів, які я замовила в різних розсадниках. Довелося зачекати, бо не зразу всі відправили, не знаю, з чим це зв'язано. Ну, а зараз все в наявності і можна планувати посадку цибулин. На сайті Олешко Флора я замовляла аліуми, цибулини від голландського виробника, і саме голландські партнери відслідковують якість та відгрузку аліуму в Україну. Чи задоволена я якістю посадкового матеріалу? Так, дуже. Цибулини великі, міцні, якість відмінна, ви самі можете бачити. Посилання на інстаграм-сторінку я скину внизу під відео, і ви можете заходити та й оглянути асортимент товару. Я вибрала декілька сортів аліуму. Лишилося посадити і чекати на феєричне квітування. Сьогодні зайшла на їхній сайт і переглянула альбом з півоніями. Дуже гарні сорти. І що ви думаєте, не втрималась? Замовила 3 кущики. Так що знову буде розпаковка і посадка. Наступне замовлення з розсадника Флоріум, цибулини тюльпанів, кожного сорту 5 цибулин, ціна в межах від 50-100 гривень, по 3 в упаковці з отворами. І вони досить добре в такому вигляді зберігаються. Я минулого року також в них замовляла, не встигла висадити, садила в кінці січня в кашпо. Тоді я замовляла гіацинти, тюльпани, гарно все проросло і на початок весни вже була композиція. Так що, як варіант, можна прикрасити балкон, лоджія і наблизити подих весни. Настрій гарантовано буде чудовий.
Вибір пав саме на такі сорти тюльпанів. Ну, я надіюсь, вони гармонійно будуть поєднуватись з аліумом. Цей сорт я замовляла у двох постачальників, настільки він мені до вподоби. Саме в листопаді час для висадки тюльпанів. Ще одне замовлення з плантації рослин «Вовк», місто Чернівці. Тут я замовила три сорти тюльпанів, кожного сорту кількість по 10 одиниць. Ціна від 30 до 45 гривень, але це йде за одиницю посадкового матеріалу. Ну, якістю також я задоволена. Побачимо, як все буде проростати і квітувати. Цибулинні квіти буду висаджувати не тільки в відкритий ґрунт, а й в кашпо. Вибрала ось такі дві чаші від ламела. В комплекті є ніжки, і це вже вам вирішувати, як вам більш до вподоби. На мій погляд, це стильне та функціональне рішення для квіткових композицій. Ці кашпо доступні в різних кольорах, розмірах, вони міцні та легкі, хоча це і пластик, але виглядає як природний матеріал.
В планах створити композицію з аліуму, тюльпанів, віоли. Буду вибирати рослини переважно одного відтінку. Так що бажаю всім сили та рішучості по втіленню всіх ваших задумів. Хай у всьому вам щастить. Бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей!